Underground Jazz.
Бібліотеки – це тонка червона лінія між цивілізацією і варварством. В минулому столітті так сказав НілГейман, англійський письменник-фантаст. Бібліотеки – один із інструментів нашої цивілізації, який вже багато століть доводить свою ефективність в процесах збереження і накопичення і передачі людських пізнань. Доброго дня, шановні слухачі! В ефірі програма «Гість студії». При мікрофоні Олена Смілянська. Допомагає мені створювати ефір звукорежисер Дмитро Юсупов. Сьогодні наша передача присвячена до Всеукраїнського дня бібліотек. Вважається, що вперше аналоги сучасних бібліотек з'явилися ще близько 2,5 тисячі років до нашої ери на Сході. Це були зібрані в одному з древніх вавилонських храмів міста Ніппур глиняні таблички, на яких їх сучасники запам'ятали важливу для них інформацію для наступних поколінь. А у Київській Русі перші бібліотеки стали відкриватися після прийняття християнства. А серед видатних бібліотекарів різних епох давньокитайський філософ 6-5 століть до нашої ери Лао Цзи. Більшу частину свого життя Лао Цзи служив охоронцем царської бібліотеки держави Джоу. Ярослав Мудрий, київський князь, ставши на чолі держави, продовжував справу батька. За його правління у Києві був побудований розкішний храм Софії, де приймалися іноземні посли, там же велося літописання і зберігалася перша бібліотека. А у бібліотеці при Софійському соборі Єфросинія Полоцька вважається першою жінкою-бібліотекарем. Юна княжна з дозволу полоцького єпископа Іллі оселилася в церкві Святої Софії на горищі, де було приміщення для зберігання книг. Вільний від молитви час вона проводила, переписуючи рукописи. Одним із найвідоміших бібліотекарів був Бенджамін Франклін, який разом з учасниками своєї дискусійної групи організував першу в історії Америки бібліотеку. Голда Меїр, також бібліотекар, п'ятий прем'єр-міністр Ізраїлю. До початку своєї політичної кар'єри працювала бібліотекарем. А автор «Аліси в країні чудес» Льюіс Керрол також працював бібліотекарем в церкві Христа в Оксфорді. Автор циклу романів «У пошуках втраченого часу» працював шкільним бібліотекарем, це Марсель Пруст. А один із братів Грім, Якоб, працював у бібліотеці в Казеле, і якраз під час цієї роботи вони разом з братом стали збирати народні казки, що дали початок їх власної творчості. І, звичайно, не можна не згадати Джакомо Казанову, який в останні роки свого життя працював бібліотекарем графа Вальштейна в Богемії.
Сьогодні до нашої студії завітала директорка Тростянецької публічної бібліотеки Людмила Єфремова. Вітаю вас, пані Людмило.
Доброго дня.
До речі, а коли з'явилася перша бібліотека в Тростянці? Ви пам'ятаєте, можете нам розказати?
Ну, так, є. Історія бібліотечної справи в нашому місті бере свій початок з давнини. І існує документ, який свідчить, що з 1890 року в одному приміщенні з казенною чайною була розташована єдина в Тростянці народна читальня з бібліотекою. У 1904 році було створено товариство для утримання бібліотеки службовців Тростянецького маєтку Леопольда Кеніга. Усе книжкове майно колишньої народної читальні, а це близько 6500 томів, перейшло у розпорядження цього товариства. Товариство мало на меті дати можливість службовцям маєтку, а також всім читачам Тростянця користуватися книгами, журналами, газетами, ну і спеціальними виданнями. Для досягнення мети передплачувалися також книги, журнали, газети, географічні карти, атласи, навчальні посібники. Фонд цього товариства складався з одноразових пожертвувань грошима і книгами, плати за читання книг і журналів, зборів із концертів та вистав, що давалися на користь бібліотеки. Видача книг та інших видань велися за платню та на умовах, визначених саме правилами цього товариства. Вони затверджувалися загальними зборами і місцевим губернатором. Членами товариства вважалися всі передплатники з числа службовців Тростянецького маєтку, що внесли платню не менш як за півроку. Вони ж мали право голосу на загальних зборах. Справами товариства керували збори та правління, які обиралися з числа осіб, що входили до складу посадовців бібліотеки. А з 1 січня 1905 року була відкрита бібліотека саме службовців Тростянецького маєтку Леопольда Кеніга. І ця бібліотека вже є відомості розмістилася у маленькій кімнатці круглого двору нашого. У грудні 1905 року правління вирішило бібліотеку перевести в нове приміщення. Це був будинок, де нині розташований палац дітей та юнацтва. Для бібліотеки виділили перший поверх будинку. Книгосховище зайняло дві кімнати, а великий читальний зал, який слугував також для проведення музичних та танцювальних вечорів, також розміщувався на першому поверсі. Бібліотека спочатку існувала на добровільні пожертви грошима та книгами, а потім стала утримуватися на статки товариства службовців Тростянецького маєтку Леопольда Кеніга.
Ну і крім членських внесків, товариство отримувало щорічну допомогу від бізнесу Леопольда Кеніга в розмірі 200 карбованців рублів, це були великі гроші по тим часам. Фонд бібліотеки складав 8 тисяч томів, а число абонентів-читачів близько 90 чоловік. Це були в основному службовці Леопольда Кеніга. У роки Другої світової війни бібліотека припинила свою роботу, а після визволення Тростянця знову на територію Тростянеччини почали діяти дві бібліотеки – районна доросла бібліотека та бібліотека в селі Білка. В ті часи штат районної бібліотеки налічував всього 3 працівники. А з 1945 року бібліотека перейшла під підпорядкування відділу культури.
Як ви вважаєте, ви стільки років працюєте в бібліотечній справі, яка різниця і чи є вона? Ну, я вважаю, що є, між бібліотеками минулого та сьогодення.
Бібліотеки завжди були інформаційно-ресурсними центрами у будь-який час, із давніх давен, і по сьогоднішній час. Але функція саме читання тут відійшла вже не на першу роль. Якщо раніше бібліотеки були це місце читання, то тепер це бібліотеки, як нині говорять, це місце для людей насамперед. Не для книг і бібліотекарів, а місце для людей. Як раніше співалося «Люблю я тіш твоїх бібліотек», то тиші нині в бібліотеках немає.
Це на жаль чи на щастя?
Бібліотека, можливо, на щастя, тому що щебет, гомін, сміх дітей, саме гучна мова, розумієте, це люди прийшли до бібліотеки за місцем спілкування.
Так.
За місцем, бібліотека – це місце спільнотворення, це місце взаємодії і місце для того, щоб створювати майбутнє.
Яку роль відіграє взагалі бібліотека в житті людини?
Ну, бібліотека, напевно, найпарадоксальніша соціальна інституція. Тут оживає минуле, але тут і народжується майбутнє. А бібліотекарі – це найпарадоксальніша із професій. Ми найпослідовніші консерватори, але й найпрогресивніші інноватори. Бібліотека створює та тримає зв'язок між учора, сьогодні і завтра. У бібліотеці гуртуються спільноти і зростають люди майбутнього. А бібліотекарі роблять усе можливе і неможливе, щоб це майбутнє у нас було. Тож ми формулюємо наше бачення майбутнього, де бібліотека – це простір співдії, місце сили, місце зростання та дозрівання людей майбутнього, майбутнього громади, майбутнього України. Адже лише тільки зріла особистість і зріле суспільство здатні подолати і виклики, і скористатися можливостями.
А зробити такими наші бібліотеки ми можемо лише разом. Прогресивні та активні бібліотекарі, люди громади, а також розумні і далекоглядні представники влади. Вірю, що так є і буде надалі. А сьогодні ми приходимо в свої бібліотеки, щоб відновлювати зруйноване, тримати відчиненими двері наших бібліотек та допомагати всім, хто цього потребує. Приходимо, щоб навчати роботі з комп'ютерами і гаджетами, в нових програмах і застосункам, вчимо розпізнавати брехливі новини, захищати своє ментальне та фізичне здоров'я, читаємо книжки з дітьми і дорослими, удосконалюємо з ними іноземні і українську мову, плетемо сітки, передаємо книжки на фронт і за кордон для українців, які зараз там, і донатимо, звісно, на наше ЗСУ.
До речі, відомі там, коротше, я найду, куди їх вставити. <clears throat> Наше життя змінилося, да? Розділилося до війни і після війни. Така тема. Ми її не можемо не розказати, не розкрити в нашій передачі. Як наша Тростянецька бібліотека зустріла війну і це повномасштабне страшне вторгнення, і взагалі як пережила окупацію працівники, і чи зберігся бібліотечний фонд після окупації, як це все відбувалося?
Я хочу сказати, що, як завжди, війна наступає негадано і нежданно.
Да.
Бібліотека була вся в роботі, в нас були проекти, у нас була ціла купа проєктів, у нас була робота, ми десь там віддалено чули про можливість, але за роботою ніколи було за цим слідкувати. І тому, коли утром прозвучало, що почалося вторгнення, це була, як для всіх, то це була повна несподіваність для всіх. Що сказати було людям? Не знали такого досвіду, наше покоління не мало, не на жаль, на радість, що ми не мали такого досвіду.
Так. Ми знали тільки зі спогадів наших дідів і батьків.
Так, і ми читали про війну.
Книжки, да, і про війну читали.
І тому, мабуть, це послужило, що ми бібліотекарі, тому ми зібралися на дзвінки, активні наші бібліотекарі, які жили десь поруч. І тому, що ми читали, що ми знали про війну, то ми насамперед готувалися до того, що ми почали ховати наше майно бібліотечне.
Угу.
Ми читали не тільки про війну, про загарбників, ми читали і про мародерів у війну.
Так.
І тому ми ховали, а в нас така куча комп'ютерів у бібліотеці була 20 штук саме центральної бібліотеки дитячої комп'ютерів, а ще близько 11 одиниць техніки комп'ютерної стояло упакований для сільських бібліотек, які ми планували відкривати, і Дернівську, і Ницавську бібліотеку, і все це стояло упаковано, комп'ютери, моноблоки, екрани, проектори.
Да.
Куди ховати? Ви знаєте нашу бібліотеку. Ну, ми знайшли місто, <laughs> ми зробили, ми...
Угу. Не кажіть, не кажіть нікому.
Ні, нікому не скажу, ще й нове придумали.
<laughs> Ні, хай це буде. Не треба. Да, все, не кажіть нікому, де воно було.
До 12 березня я як директор ходила до бібліотеки, ще переховувала там, що могла, і лампи підсвічувальні для зйомок. Тоді рік шукали, де ми їх заховали, все це. Провідувала бібліотеку, тому що виключили ж ми і світ.
А росіяни по місту ходили.
Ходили росіяни по місту. Ну, це був тільки початок, вони ж надіялися на близьку перемогу, тому вони були більш-менш чекали на сповіщення про велику перемогу.
Угу. Угу.
Так, бібліотеку закривали, ми відкривали, провідували, як там це в бібліотеці, чи немає, чи вода не протікає, світло, опалення, все. Але 14 березня ми отримали сповіщення про те, що зайшли до нас військові Російської Федерації в бібліотеку. Це бачили, ми знаходимося в приміщенні квадрату нашої вулиці Татаренка, і люди побачили, як вони заходили саме в приміщення. Ну, ми вже й попрощалися, тому що в нас на той час стояла Леся Українка, яскрава виставка з вишиванками, був її ювілей. І вже готувалися до 9 березня, до ювілею Шевченка. В нас цілий стелаж з портретом Шевченка, в рушниках. Ну, ми розуміли, що там могло творитися.
Так.
Але на превелике щастя, бібліотека вціліла, хоч двері були вибиті орками. І видно, коли заходили розміновувачі до бібліотеки, бо все ж могло бути, то вони говорили так, видно сліди берців, що тут побували, але, на щастя, і фонди, і майно бібліотеки залишилось цілілим і нетронутим.
Звісно. І комп'ютери?
І комп'ютери, і нічого, нічого ніде не було здвинуто навіть з місця. Це велике чудо, я вважаю, і удача.
Да. Да, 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 да. Ну, як Хочу до слова сказати, наша телерадіокомпанія також чудом вціліла.
Ну,
Вишка була розбомблена, ми відновлювали все там, але тут, слава Богу, теж також вціліло.
слава Богу.
Да. Після окупації треба ж доповнювати книжковий фонд, вам хтось допомагає, якісь фонди. Може, ви берете участь в якихось заходах чи грантових проєктах. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, і до війни нам завжди допомагала і допомагає на сьогодні пані Сібіла Страк-Цімерман з чоловіком паном Хансом.
До речі, у неї нещодавно був день народження.
Так, ми вітали пані Сібілу.
<laughs> Ми вітаємо. Так.
Ми вважаємо, що меценатство, мабуть, Кенігів передається, як я говорю, з генами, із покоління в покоління.
Круто.
І ми великі подарунки получали від пані Сібіли. Спочатку, коли бібліотека відновлена у 2018 році, то вона на 40 тисяч придбала книг, передала нам дитячих в бібліотеку на 40 тисяч гривень.
40 тисяч гривень.
А коли вже вона відвідала нашу бібліотеку у 2018 році і побачила наше скрутне становище саме з українською книгою, то вона вже нам виділила кошти в сумі 7 тисяч євро. Вдумайтесь, яка це сума – 7 тисяч євро. Тому ми закупили близько 2 тисяч книжок на цю суму. Це книги в основному українських сучасних авторів і переклади зарубіжної літератури. А вже потім, після війни, пані Сібіла нам дуже допомогла з відновленням бібліотек. Як ви знаєте, солдатська сільська бібліотека була зруйнована через обстріли, і за кошти пані Сібіли та її чоловіка Ханса ця бібліотека була відновлена майже відразу. Вже в червні ми вже її заново відкрили, вже оновлену бібліотеку. Все це за її кошти. А у 2022 році, також влітку, ми капітально відремонтували за її кошти Ніцахську сільську бібліотеку, це близько 400 тисяч гривень пішло на це. І відкрили Дернівську сільську бібліотеку також. Так, і ми дуже вдячні нашим меценатам завжди.
Звісно. Да, це великі кошти.
Це великі кошти, велика допомога і книгою, і саме ремонтом бібліотек. Ну, я завжди говорю, пані Сібіла сама працювала з книгою, і, як я говорю, книголюди – це самі найкращі люди на землі.
Наприкінці нашої передачі, що б ви могли побажати нашим слухачам?
Я вітаю всіх бібліотечних людей із Всеукраїнським днем бібліотек, який ми святкуємо 30 вересня. І звертаюся до всіх. Тримаємо стрій, віримо, цінуємо і любимо. Гуртуємось та підтримуємо одне одного.
Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Дякую, дякую вам, пані Людмила, що прийшли до нас. Мені сподобалась наша бесіда. Дякую. І, звичайно ж, іноді книги безповоротно гинули в запалі пожеж і військових баталій. Згадаємо лише знамениту Олександрійську бібліотеку, так і з Софіївської бібліотеки збереглися тільки лічені екземпляри, серед яких найвідоміші – це безцінне Євангеліє. Ми дякуємо уклінно нашим захисникам та захисницям, які наближають нашу перемогу і дають нам змогу жити. Дякуємо та чекаємо з перемогою.
Дякую.
Нагадую, шановні слухачі, у нас в студії Доброго радіо, це хвиля 105,4 FM. Сьогодні була директорка Тростянецької публічної бібліотеки Людмила Єфремова. Ви слухали програму «Гість в студії». При мікрофоні була ведуча Олена Смілянська, допомагав мені створювати ефір звукорежисер Дмитро Юсупов. Це хвиля 105,4 FM. Добре радіо. Почуємось.